Загалом кавові хвилі – це термін, як людство пояснює популяризацію кави в нашому світі. Зараз ми умовно розділяємо цей період там, від 19 століття до сучасності на три кавові хвилі. Перша кавова хвиля – це, власне, початок того, як кава почала розповсюджуватись по всьому світу. Вона стає масовим продуктом і насправді дуже сильно все змінює Перша світова війна. Через те, що солдати п'ють каву, і її треба було в дуже зручній формі доставляти на передову, і їм треба було легше її споживати. Таким чином, велика компанія Nestlé, яку ми дуже всі знаємо, вона взяла велику участь в створенні розчинної кави. І, власне, розчинна кава є атрибутом першої кавової хвилі. Коли заварити каву або бути в кав'ярні не всі могли собі дозволити, а розчинна кава – це був дуже зрозумілий продукт. Ти насипаєш декілька ложок цього продукту, заливаєш гарячою водою і отримуєш вже готову чашку кави до споживання. І, власне, розчинна кава дала можливість споживати більшій кількості людей цей продукт вдома. З цього починається перша кавова хвиля. Основоположниками сфери другої кавової хвилі є кав'ярня Starbucks. Гості починають бути більш вимогливими. Вони шукають...
Друга, Starbucks – це друга хвиля?
Starbucks – це друга хвиля.
Ого.
Вони виникають достатньо пізно, це 1970-ті, здається, роки. Але гості на той час вже стають більш вибагливими. Вони шукають кращого сервісу, можливо, більшої якості продукту, більше смаку в цьому всьому. І, власне, пити каву в кав'ярні можуть собі дозволити не всі. Хтось не має часу, і Starbucks, в принципі, працює з цією аудиторією, яка хоче отримати свою каву, але не може сидіти в кав'ярнях. Вони пакують каву в одноразові стаканчики. Починається ера кав'ярень to go, кави to go. Власне, на ньому пишуть твоє ім'я, бажають тобі хорошого дня, і ти повертаєшся за цими емоціями кожного дня. І, власне, друга кавова хвиля – це про початок масового споживання кави у кав'ярнях і про вже створення окремої ніші закладів, такі як кав'ярні, там, де є і еспресо, там можуть бути фільтри, є різні десерти. Тобто ми можемо закрити дуже великий спектр запитів нашого гостя. І, власне, з цього все починається. І тоді, коли друга кавова хвиля починає приходити на свій пік, на світ з'являється одна велична для нашої, наприклад, сфери спешалті пані, яку звуть Ерна Натсен. Ми її у себе в сфері називаємо королевою спешалті кави. І зараз я трошки розповім, чому.